Щиро вітаю вас на каналі Української кухні, і сьогодні до вашої уваги густа томатна паста в домашніх умовах і приємний бонус, куди з користю використати юшку від помідор. Отож, спершу гарно миємо та ріжемо на шматочки томати, які ви збираєтеся використовувати. У мене тут різні сорти, тому що я вирощую їх сама і все, що залишилося на городі на сьогоднішній день, все переробляю, навіть ті, що трішки тріснули, підпорчені, все обрізаю, все йде на переробку. От, перепустила на соковижималку і тепер отакі от невеличкі мішечки або від борошна, або ж від цукру, солі, неважливо, такого от невеликого бажаного розміру. Можна також використовувати від цукру великий мішок, якщо великий об'єм, але краще все ж таки декілька менших, так швидше все стікає набагато. От. Тепер наливаємо сік от сюди. І ще хочу сказати, якщо ви будете використовувати томати куповані, тоді купуйте сорт сливка. Там вихід юшки менший набагато, ніж, от, наприклад, як буде сьогодні в мене. Тому що в мене тут томати різних сортів, включаючи чері, і дуже багато соковитих, тих, яких тоненька шкірка. От, і в такому разі вихід томатної пасти буде невеличкий. У мене було 17 літрів соку. От 17. Вдумайтеся, а томатної пасти у мене виходить в результаті 4, тому що я десь відсотків 50 використовую помідорів чері. Я їх так взагалі мало куди використовую в закрутках, тому переробляю їх сюди. От, і зовсім небагато товстих, і в основному ще рожевий томат, який м'ясистий, але також з великим вмістом соку. Отак от залишаю на ніч. Цю процедуру я розпочинаю після обіду і на ніч підвішую, і вони до ранку мені стікають. Така от кількість величезна в мене вийшла цієї помідорної юшки, яку також можна використовувати, і не спішіть її виливати, вона нам також трішечки знадобиться для приготування томатної пасти. Отака от кількість у мене вийшла самої пасти. Вона густа, але можна ще відціджувати. Увага, якщо ви будете зберігати її в морозилці. Отак от викладати на формочки для кексів, заморожувати, потім перекладати в контейнер, тоді можна ще більше її відсіджувати. Але якщо ви будете її закручувати в баночки, так от як я, то я вам раджу ще додати трішечки рідини. Ось чому. Гляньте, структура томатної пасти, вона ніби й густа, так, але вона пориста, така ніби рихла. А в такій рихлій структурі у нас дуже багато повітря.
І навіть якщо ми її переваримо, воно все ж таки там залишається, тому що пористість от нікуди вона ця не дінеться, хіба багато так от змішувати, все одно того ефекту ми не досягнемо. Тепер що я пропоную? Додавати трішечки, але зовсім потрішечки, отак от постійно помішуючи сік, який ми відцідили. Тому що, по-перше, він згладить структуру, заповнить всі дірочки всередині, плюс це концентрат кислоти, який ми витягли з помідор. Всі ж ми знаємо, коли закручуємо томатний сік просто, то не додаємо жодного консерванту, такого, наприклад, як оцет, там, ацетилки або ж лимонної кислоти. Він сам себе гарно зберігає, от за рахунок цього концентрату. Тепер ми його назад поступово вводимо, але постійно маємо помішувати, тому що, як на початку у нас стояла ложка в томатній пасті, вона так має, перед тим, як ми маємо її закручувати, також має так само стояти. От вона така ж сама має бути густа, просто консистенція її вже має бути рівною та однорідною. Тому що якщо закрутити отаку от пористу томатну пасту до баночок, вона у самих більших випадках стріляє. Якщо вона не встрелить, то вона може піддути кришку і так залишатися. Ще є випадки, коли вона піддуває кришку, але потім опускається, і в результаті на дні банки утворюється такий біленький осад. Баночка ніби вже не піддута, все, але коли ви її відкриваєте, то сам аромат і смак томатної пасти дуже схожий на такі, як переброджені, ніби квашені помідори, яким вже багато років. От, дуже-дуже неприємний. Тому використовувати також ту томатну пасту, вона вже спортить в подальшому страву, яку ви маєте готувати. Щоб цього запобігти, краще все ж таки її отак от розбавляти, аби зробити структуру максимально густою, але і водночас такою, що вона буде більш однорідною, рівною за кольором і за густиною, за консистенцією от такого от плану. Отак от помішую весь час. І ще одну кружку, так як я бачу на око, я маю додати отак от поступово на початку, але вже потім додавати нічого не буду. Лише рідину в кінці оцт трішечки. Сіль. <clears throat> Додаю сіль за смаком, так само і цукор. Отак от два рази зараз додам цукру, трішечки поварю, гарно все це перемішаю і буду куштувати вже через хвилин 10, тоді більше відчувається сама томатна паста на смак. Я завжди роблю на смак, тому що визначити кількість солі та цукру на кілограм свіжих помідорів неможливо. От я кажу, якщо ви будете використовувати томат сливка, там більший вихід майже 50 на 50%. Тобто, от як я 25 кілограмів переробила, у мене вийшло 17 Літрів соку, з яких 13 літрів рідини. Уявіть собі, 13. Тобто розраховувати на кількість кілограмів свіжих не потрібно. В сливових помідор виходить вихід майже 50 на 50. Ну от різниця. В такому випадку, якщо я дам на кілограм загальної, які рекомендується, її просто пересолю. Оцт, який я щойно додала, то 20 грамів на 1 літрову баночку. Або 10 на півлітрову. От. А сіль та цукор за смаком. Ще хочу сказати, якщо от така от густина буде томатної пасти, але якщо вона у вас буде густіша, чим у мене от зараз, то оцту потрібно додавати більше, тому що аби вона краще все ж таки зберігалася. Набираємо в баночки, закручуємо, перевертаємо вверх дном і все, наша томатна паста готова. А тепер підготуємо листя смородини, лавровий лист, гілочки смородини, насіння кропу, перець чорний та чорнобривці. Все викладаємо до баночки, окрім насіння кропу, чорнобривців та листочка лаврового. По 5-6 орієнтовно помідорчиків на дно кожної банки з плодоніжками для більш глибокого смаку та аромату. Далі чорнобривці, лавровий лист і зверху баночки викладаємо вже насіння кропу. Тепер в оцю помідорну юшку вкидаємо цукор, але обережно, та сіль. На одну літрову банку 50 грамів солі та 25 грамів цукру. Тут уже кількість ви визначаєте самостійно. Головне, якщо ви вже відібрали, наприклад, оцю юшку вранці, то одразу кладете її до холодильника, і в такому разі вона буде менше пінитися, як у мене. Якщо вона вже постоїть в теплі, то коли ви кидаєте цукор, то будьте готові до того, що воно піде через верх прям фонтаном. От, тепер 3 столові ложки гірчиці будь-якої. Можете в зернах, можете сухої, можете просто звичайної гірчиці, яку ми мащуємо на хліб. От, я буду ще додавати одну ложку, дві в зернах я додала столових ложки і одну американської гірчиці. Гарно все це розколочую. Обов'язково гарно, тому що у нас дві банки, сіль та цукор має бути рівномірно розподілене, аби в нас було однаково воно за смаком. І так ми заквашуємо помідори, які виходять в результаті неймовірно смачні за рахунок цієї юшки. Хто ще таке не випробовував, спробувати цей рецепт. Ви гірчицю можете додавати, не додавати, можете зазвичай квасити їх або ж мочити так, як ви зазвичай це робите. Просто замість води використовуйте оцю юшку. Вони так виходять набагато смачнішими. Отож, до нових зустрічей на моєму каналі.